Чому мої бажання не здійснюються і як взагалі бажати, щоб вони здійснювались. Але одразу передбачу ваші заперечення, це YouTube, можливо, хтось мене бачив вперше, да? Факти, факти, скажи мені, чого мені оцю тьолочку слухати. Одразу кажу, да, що я та людина, яка відтворила всі свої бажання, при тому не знаючи як, взагалі не маючи для цього ніякої основи, я заробляла 2000 гривень і працювала в наймі, і жила в маленькій своїй кімнаті 9 квадратів. Так от, я відтворила всі свої картинки зі своєї дошки візуалізації, зі своїх бажань. При тому я теж матеріальна, я теж заробляю, в мене теж є бізнеси, але я знаю, як денежку і заробити, і як притягнути її вібраційно. Я закрила всі свої потреби, 14 років не працюю в наймі, при цьому у мене вільний графік, я можу жити так, як я хочу, проявлятися так, як я хочу. Всякі там нерухомості, машинки, все є, далі вже йде життя з позиції розкоші, при тому у мене немає перекосу в якійсь матерії, да, в мене, в принципі, баланс по всіх сферах життя, немає такого, що я тут, значить, всіх кинула, родину кинула і пішла вистрілювати в бізнес. У мене все в цьому плані гармонійно. Тому я знаю, як створити своє власне життя, як створити свою фінансову незалежність, тому що, в принципі, коли говоримо про бажання, ну, всі люди як один все ж таки мріють про денежку. І тільки ті, які щось серйозно так не мають, наприклад, там дитинку не можуть, чоловіка знайти, ті. Ну, в більшості це завжди запит, <laughs> де мої бабки. Так от, як 90% населення бажають? Я хочу, о боженька, всесвіт, дайте мені щось. Я зараз не маю, але я це хочу. Я зараз в ямі, но за рахунок отого, що я хочу, я витягнусь з ями. Да? Тобто це моя тростинка. У мене зараз стан якої? Бажаючої, тобто не маючої. Да? Я зараз в стані не маючої хочу отримати щось, щоб десь стати повноцінною, десь відчувати себе більш цілісною. І оце найбільша помилка. Тобто ваше бажання теоретично зараз має прийти тільки для того, щоб врятувати вашу ситуацію, врятувати ваш стан. А якщо згадати, що все, що я зараз бачу на матерії, це і є те, що я випромінюю, з ким я борюсь зараз? Я зараз сама звідси створюю оце немання і страждаю, чого воно до мене не приходить. Питання, як зробити, щоб бажання збулося? Ви вже зрозуміли, да? А тепер давайте уявімо так більш детально, да? Я люблю картинки, приклади. От ви і актор, і режисер в одній ролі. Це навіть не аспаріма, це тупо факт. Ви самі і актор, і режисер. І от тепер, коли ми хочемо щось, ми записуємо на плівку, блін, мені нет денежок, от якби в мене було денежки, або якби в мене був цей чоловік, ну от якби квартирка несйомна моя, ну якби я зараз оце ще це зробила і так далі, ми закручуємо цю плівку. Да, начебто ви щось бажаєте через оце нестачу, через оцей стан, я ще така немощна, тобто від мене щось кусочка немає. От коли це буде, я вже буду така повноцінна. І ви крутите оцю плівку, так, я це не маю, от якби це було все, це б тотально, я кажу, якби в тебе був $1 мільйон, о, я була просто супер щаслива, все. <laughs> Якщо ви будете щасливі від грошей, грошей поки не буде. Вони прийдуть туди, де це норма.
Де це просто так розстілі, а да, заходи вообще. Ніхто від цього не буде там фейерверки стріляти, кричать, ура і так далі. Гроші прийдуть на такий стан. Так от, це, знаєте, коли ви непогано налаштовані на якусь тваринку, то вона до вас не підійде гладити. Да? От не підійде вона, тому що зараз ви погано, ви думаєте, зараз це граю, а вона вібраційно вас відчуває, вона просто не підійде. А підійде до тієї людини, яка до неї нейтральна, вона бачить, що там не буде небезпеки. Так от, ви записуєте цю плівку, так, цього немає, в мене цього немає, я так оце хочу, боженька, ну, пожалуйста, господи, та почему мені це не дається і так далі. Записали цю плівку, далі от прямо уявляєте ви зараз, тобто, тому що майбутнє наше трошечки, да, матерія, вона йде з затримкою, ви не можете зараз забажати, не знаю, яблуко, бах, в руках з'явилося яблуко, тоді би був, уявіть, який би був світ, да? Тільки якби ваша думка створювалася одразу, ви просто побажали комусь смерті, людина просто йшла і померла. Просто уявіть, якби це було <laughs> жахливо, це ж неможливо, да? Якби вона в моменті одна думка одразу спрацьовувала, ми би чокнулись просто. Ну це просто неможливо, да? От би мені зараз дощ, там дощ, кому-то сонце, сонце. Ну тобто це неможливо, тому все йде з затримкою. І воно з затримкою створюється, якщо людина от прям довго перебуває в цьому стані. Тобто вона прям постійно, тому страждальники отримують тільки страждання, але постійно борються з цим стражданням. Логіка, да? Так от, ви постійно оце є, я хочу, хочу. Накрутили цю плівку, зайшли в зал, сіли. Яке кіно буде програватися? Задайте собі питання, як може з'явитися те, що не було записано? Як можна прийти на фільм «Секс і місто» і побачити якийсь трилер? Неможливо, ви будете дивитися той фільм, який ви записали. Ви хотіли, і там по кадру показують, що ця людина не має, вона хоче. Все, ви бачите те кіно, яке ви записали. Так от не може проявитися те, що не записано. Твоє 3D не може показати те, що не було всередині. З нами все відбувається правильно. Ти жалілася, ти страждала, ти відтворила ті ситуації, в яких ти жалієшся і страждаєш. Що не так? У всесвіті все чітко. Ти просила, ти хотіла, ти це не мала, ти отримуєш знову ситуацію, в якій ти це не маєш. І всесвіт думає, фак, я все їй зробив, що не так? Бо ти це і просила. Да, ти можеш щось отримувати через досягаторство. Да, ти можеш похерити якісь сфери, і одна сфера підніметься, тому що фокус туди. Ти можеш щось брати через ЄБШ, ти можеш брати через щось складне. Да, це не означає, що все, якщо я у вібраційно поганій частоті, я буду апріорі бідна. Ні, ти можеш навіть бути багатша, ніж та, яка в нормальній частоті. Ти можеш всього досягати, добиватися, витягувати, брати важко, но йти за рахунок свого здоров'я, за рахунок свого стану. Да? І це можна, в принципі, робити до 30 років. Після 30-40 тобі вже захочеться спокій. І ось тут питаннячко, а я не можу в спокої, бо я просто цього не знаю, у мене немає цих знань. Тепер я хочу спокою, а спокій не приходить, бо я навчилася тільки через ЄБШ, тільки через досягаторство. І потім ти починаєш шукати пасивний доходик, а тут же такі не працюють. І не через досягаторство, ти зупиняєшся Досягаторство, зупиняються всі твої гроші. У вас завжди є те, що ви хочете. Просто вдумайтесь в цю думку. Що маєш, то і ціль. Як би це не було прикро. Да, ви зараз можете страшні історії накидати. Я не хотіла отам такого, я не хотіла, щоб це таке трапилось з моїм чоловіком, а щоб це трапилось. На жаль, я навіть і про себе я це теж розумію. Що маю, то і ціль. Якщо я людина була сповнена стражданням і породжувала страждання, но просила, та коли вже світло на моїй вулиці, коли вже там розвідниця, коли вже краще, но я живу з позиції страждання, я отримую страждання. Я живу з позиції, я не потрібна чоловікам, та коли вже прийде хтось мене спасе, я буду отримувати і програвати ситуації саме такі. Я отримую, та чого мені так важко все в житті дається? Чого, блін, я маю, хтось бере легко, а я маю вибивати, витягувати. Ти зараз в цьому стані, тобі поки це вигідно, ти маєш те, що було метою. Твоя мета створювати оцю важкість. Ти це отримуєш, но тобі це не подобається. Тому чим більше я хочу те, що я не маю, тим далі воно від мене. Просто такий приклад зі свого життя. У нас у бабушки була така сквозна віранда, знаєте, така на вулиці посереди стоїть, і туди залітали завжди горобці. І в мене я колись там випустила випадково попугайчика, і в мене залишилась клітка. І я думаю, вау, я зараз, ну я мала була дурна, я зараз горобця, я ж бачу, що вони туди залітають, я зараз поймаю горобця, і в мене буде мій власний такий попуга, ну тільки горобець. Я буду його розглядати, кормити, боже, ура! Я буду спасати когось, це взагалі прекрасно. І до цього вони залітали туди вільно, але коли я вийшла на цю охоту, да, розумію, що все, моє життя померкло, мені потрібен тільки горобець у цій клітині. Що відбувається? Я не можу його спіймати. Вони тупо не залітають, або залітають тоді, коли мене немає. І я почала, що? Почався перекос, я почала сратися з усіма там братами, сестрами, які виходять, відкривають цю веранду. Я кажу, come on, я ловлю горобця. Я там щось понасипала, зерна, насіння, ну думаю, що ж вони їдять, чого вони мають. І я сижу, я, значить, не їм, не сплю, я вже сижу, сторожу, щоб тільки залетів цей горобець, і я не можу його поймати. Да? Я живу з відчуття, я ще недоцільна, поки не буду в клітці оцього горобця. Я хочу це отримати, але я не маю цього горобця. Тобто він не сам туди залітає, я маю це досягнути. І я сижу 90 днів, мать його за ногу, я ловила цього горобця, і я його спіймала. Да, через досягаторство в мене вийшло. Но в мене пішов перекос по всьому, я перестала жити, я тільки шукала цього горобця. А тепер, що відбувається далі? Я закриваю його в кліточки, все хорошо, якщо що, дисклеймер з горобцем. Закриваю в кліточки, я щаслива, я відпускаю цей стан, тому що я вже в стані маючої. Тепер я не хотяща горобця, я та, хто має цього горобця. Я відпускаю на наступний день, блін, по 10 горобців залітає в цю віранду, коли мені воно вже не потрібно, коли я за цим не біжу. Так от, якщо я не цілісна без чогось, я буду створювати, тільки я створюю свій світ, я буду створювати, я буду притягувати такі програми, такі ситуації, в яких я буду підтверджувати, що да, без цього я не цілісна.
Що поки це не буде, я не буду щаслива. Що це потрібно мені, щоб закрити останній пазлик мені, і от тоді я буду щаслива. Не зараз. Я забуваю за все, що в мене є круто, що в мене класно виходить, все меркнет, є в мене діти, я можу дихати, в мене є руки, ноги, я сита, я гарна, я все забуваю, але мені потрібен лише цей пазлик. Фокус уходить туди, я підсвічу те, начебто, що я маю, но сама я, грубо кажучи, дую на нього, щоб воно уходило від мене ще далі. Уявіть, наскільки я потужна, уявіть, наскільки я творець. Я сама кажу, що в мені цього немає, і я проживаю оцей стан, не маючи, наскільки я абсолютна. А тепер питання, якщо я уявлю, що я це маю і в мене це я, наскільки абсолютно. Якщо я можу відтягнути це від себе, уявіть, я ж з такою силою можу і притягнути це. По-перше, знати, що я хочу, вже відчути стан оцієї маючи, що це в мене є, щоб так начебто вже немає сенсу навіть цього досягати. Ну вже це є. Це єдине, що вам треба працювати. Тому що більшість, так нахер оця вся духовність, оця вся фігня, все, і пішли на матерію. І їм легше 20 років виборювати, ніж прийти буквально там тиждень-два до цього стану. Так от відчути цей стан і відпустити. Відпустити з відчуттям, що я це вже маю. Так, і давайте тут покажу запитання дівчинки, яка каже, що да, я хочу мріяти, я хочу писати, але начебто мозком спрацьовує, що я не вірю, як це станеться, що це, знаєте, як бред такий, можете прочитати. Ось, і як же тепер бажати з відчуттям все ж таки, да, я можу себе обманути, що я вірю, але я всередині не вірю. До речі, якщо ви обманюєте, що ви вірите, це не спрацює. Треба прямо реально прийти у відповідність цього, почати в це вірити. Так от дивіться, якщо ви мрієте там про машину, про квартиру, можливо, ви ведете блог, да, про 100 тисяч підписників, про якийсь там запуск і так далі, от ви мрієте про це. Ваша задача, коли ви пишете цілі, коли ви пишете свої бажання, ваша задача не писати «я купую», «я заробляю», «мені дарують». Тобто ваша задача не обмежувати всі інші варіанти, тому що вам може здатися, що варіант тільки один, тому що ви зараз працюєте. Ви зараз працюєте, отримуєте 10 тисяч гривень, логічно, ніяк, да? Ми логіку взагалі відключаємо. По логіки ніяк, з ума ніяк, з его ніяк, і від цього і страждає ваша віра, тому що ви мислите лише мозком, він вас уводить, він каже, ну come on, десятку получаєш, машина мрії 120 тисяч євро, типу як, да? 40 років ти будеш до цього досягати. По суті, ніяк. Ви не маєте знати, яким чином і яким шляхом це до вас прийде. Ви маєте знати лише, що ви хочете, приблизно скільки ви хочете і хоча б якийсь срок. Я, наприклад, планую на рік і на 5 років. Да? Сильно там заздалегідь я не дивлюся, але на 5 років в мене прям є бажання. Дивіться, те, що я забажала на 5 років, зараз мені смішно, тому що Ну от, ну да, віри немає в це, ну мене це не має хвилювати, це проблема Всесвіту. Зрозуміло, що я не можу зараз декомпозувати оту мету, бо вона сильно різниця з тими грошима, які я заробляю зараз. Сильно різниця навіть зі станом. Тут я в одній країні, там я в іншій. Тут я отак проживаю своє життя, а там чуть ли не на гелікоптері спускаюся. Да? Тобто вона сильно різниця з тим, як я проживаю. І для того, щоб це отримати, мені потрібно лише забажати, відпустити, але писати з позиції «я маю», «я володію», «у мене є». Тобто не буде, не хочу купити, а тільки я маю, я володію, так? Дивлячись, яке у вас там запитання. І все, і я відпускаю, і це далі мене взагалі не хвилює, як це буде. Моя задача програвати, можливо, ви там Зеланда читали, програвати оцей слайд і програвати постійно це дивитися. Я, наприклад, дивлюся кожен вечір і вранці кожен ранок слухаю, ну це вже розуміє дівчатка, які на курсі. Я це постійно програю, і мене взагалі має не хвилювати. І навіть зараз, коли я це програю, я бачу, що відбувається в моєму всесвіті. Це стається вже у когось. Як я бачу, що це працює, тому що я раніше не бачила цих людей з моїм бажанням, а вони з'явилися. Тобто теоретично, якщо є у цієї людини, в моєму житті може бути, тому що коли я бажала, було відчуття, люди так не живуть, такого не може бути, да? Люди так не живуть. Зрозуміло, моя дошка візуалізації в минулому вся здійснилася, а зараз я вже тут досягла, мені хочеться більше, мені хочеться далі, і я знову роблю, і знову тепер буду бажати. Тому я бажаю, відпускаю і роблю сьогодні те, що я не можу не робити. Не роблю прям туди кроки якісь, да? А я можу теоретично робити кроки, от я знаю, тут я розвиваюся, тут я заробляю гроші, плюс я знаю, що мені треба змінювати своє мислення, я працюю з мисленням, і розумію, що там мені потрібна буде фігура, це я вже можу змінювати. Я розумію, що там мені потрібні мізки, добре, я додаю книжки, я читаю. Тобто все, що я сьогодні можу робити, я роблю. Но прям декомпозувати, гривня туди, гривня туди, щоб оце прям збирати до копієчки, звичайно, я так не зароблю, тому що зараз я буду дуже важко заробляти якісь там, не знаю, 40 мільйонів, та, а там цифри ще набагато більші, і зрозуміло, що коли я прийду в той стан, вже воно буде саме сипати з собою, тому що, давайте приклад просто. Я в 18-19 років роблю першу дошку візуалізації, бажаю те, чого не те, що не маю, чого воно аж смішно. Да? Наприклад, там, в мене квартира з видом на море, а я живу в Херсоні, яке нахер море, там максимум Дніпро, да? А в мене длинні нігті, а я все життя їх гризу, от просто 30 років гризу ці нігті. Да? В мене коротке волосся, а я бажаю довге, там дівчинка з довгими чорнявими волоссями, я, до речі, не така чорненька, як зараз. Вот. І я взагалі під мальчика підстрижена, да, і ніколи не можу відростити длину вище. Да? Далі, у мене там одні стосунки, а я там малюю високого стройного хлопця, а в мене там джип, в мене там квартира біла, в мене там якась творчість, те, що я взагалі не бачила. Тобто в мене все, в мене є двоє дітей там на дивані і так далі. Тобто я малюю все те, що, ну, теоретично, як я це зроблю? У мене зарплата 2000 гривень. Як я оце все здобуду і чого, де я там море це намалюю? Да? Ну, думаю, ну ладно, буду їздити там в Железний порт. Тобто ти спочатку з цієї свідомості, дивіться, якщо Ми не можемо відтворити своє майбутнє з цієї свідомості, з якої ми створили оце гівно собі. Да, теоретично. І нема сенсу тоді прораховувати, як я це досягну, тому що це зараз буде знову ж таки той план, який привів мене в цю точку А. Тому я не раджуся з собою. Мрій по-крупному, но відпускай. Так от я там все це прописую, і в мене немає очікування. Я не приходжу до цього, тому що більшість робить зараз дошку візуалізації, такі, ну от я посмотрела неділю-два, от нічого не змінилося. Та забудь вообще за це. Якщо ти плануєш жити неділю-два, ну добре, да? Мене не було очікування, от те, що реально в деталях. Не було очікування, я не приходила така, от ну когда это уже, вот я так хочу, вот просто я сейчас умру, если не буде этого. Ні, взагалі таких думок не було. Просто ти постійно там відкриваєш шафу, дивишся, відкриваєш шафу, дивишся, всесвіт перестраюється. Мене взагалі не хвилює, як це. І я не сильно до цього прагну. Прям я не вмираю без цього. Я живу і роблю те, що я не можу не робити сьогодні. Тому що зараз, працюючи в наймі, мій мозок бачить лише, ну як це може трапитися? Ну, підвищать мене трошечки, ну буде зарплата не 2000, на 5, ну добре, буде не 5, 10, ну добре, ще може мене там відправити, ну там може бути 20. І от там я розбагатію. Тобто, якби я буду прокладувати із логіки шлях, він буде тупий, по суті. Да? Ну не було б мене, от, якби я працювала в наймі, от того бажання, якого я собі захотіла. Тому всесвіт сам переналаштовується, якимось там так, трах, бах, я тут розходжуся, тут зустрічаюся, а цей хлопець в іншому місці, а потім я вже вагітнію, а потім, Боже, о, що мені делать, да? У мене немає ніяких грошей. Потім мене приводить бос просто з коляскою до мого першого бізнесу в Одесі вже. Я йду і бачу свій перший бізнес. І знову ж таки не очікую ніяких грошей, просто починаю робити, потім це виходить в мої мільйони, потім я делегую, висвобождається мій час, я заходжу в Інстаграм і тут заробляю мільйони. А тепер уявіть, мені 18, там, 19 років. Я заробляю 2000 гривень. І як я в своєму мозку, коли ще немає інтернету, взагалі можу прокласти шлях про те, що з'явиться якийсь грьобаний інстаграм, в якому мене спочатку не буде виходити, а потім вийде, я зроблю свої мільйони. Просто як я можу намалювати те, чого немає? Але поки я прошу, всесвіт переналаштовується, всесвіт створюється інста, створюються можливості, хтось починає перший спробувати, і я вже заходжу, коли це вже є, розумієте? Я не можу уявити, як би я своїй свідомості це простроїла. Або я людина, яка працювала, спочатку була поваром-технологом, потім пішла в інститут бізнесу і права на маркетолога і пішла в фірму, де ми продавали там, скажіть мені, битову хімію. Да? От я продажниця, отака битова хімія. Як я можу взагалі уявити, що я почну робити прикраси, дерева з бісеру, створю свій сайт і буду продавати натуральне каміння? Просто в моєму мозку це б не уклалося тоді. І я не маю бачити цей шлях. Цей шлях я залишаю за всесвітом. Я мрію лише про свої бажання. Але не так, що я за оторваним куском, не так, що я не цільна. Просто я цільна, і я роблю сьогодні те, що я не можу не робити.
Тому я не маю знати, яким чином це буде. Я не маю взагалі опиратися на свій мозок, тому що він пасіба, він вже створив ту реальність, яка теоретично, якщо вам не подобається те, що він створив, мені не подобається, то що ви зараз від свого мозку хочете? Він зараз виведе вас в таку саму жопу. Ваша задача забажати по-крупному, да, посидіти, подумати, що я хочу, виділити собі на це тиждень, що я хочу, прописати в деталях, як я хочу жити, но не постійно спиратися, ні, то вже перебор, ні, то вже сильно багато, да? От прям як ви відчуваєте, дивіться, якщо ви там не будете прям сильно вірити в мультимільйонера, ви це і не напишете. Так? Ну, ви, можливо, допускаєте, що у вас буде якийсь класний дім, у вас будуть там ваші мільйони, якісь, можливо, яхти, може, ви там станете жінкою когось, що ви можете допустити, допускаєте. Ну, не з розряду, що у мене в кошельку там 10 тисяч гривень, а я мрію про мільйон. Це можливо, ви можете це писати. Тому сміливо мрійте і відпускайте це. І не бігайте кожну секундочку, не дивіться, так вже збулось, не збулось. Да? Просто пропускайте це через стан «я маю». В мене це вже є, я вже цільна, я довіряю Всесвіту, зі мною все буде класно. Мені сьогодні і кожного разу ми знаходимо приводи для гордості, для щастя, для вдячності саме сьогодні. Но не живемо так, що зараз кончена жизнь, вот когда-то у мене буде класно. Я думаю, що вам дуже зрозуміло, що я хочу пояснити, да, як це працює, тому що це просто до йоти спрацювало зі мною, до малесенької крупіночки. І коли я вже заграюся в те, а як я це зроблю, я себе повертаю, в мене є мій альбом, куди я дивлюся мрії бажань, в мене є моя власна медитація, в мене є нотатки, де написані, щоб я розумію, ага, зараз той стан, що мені потрібно піти в ці нотатки і прочитати, як я хочу. І я повертаюся, ага, будь в стані маючи, точно, блін, я випала зі стану маючи, тому що страждаєте, що ви, страждаю, що я, всі страждають, тому що соціум все рівно затягує. І тобі потрібно постійно оцю тримати всередині якби оборону. І ти повертаєш, тобто я вже почала створювати без нестачі, все, супер, починаю налаштовуватись, тобто коли в нас жопа, ми не біжимо і не щось створюємо, ми повертаємо себе собі. От ми повертаємо собі, згадуємо всі свої налаштування, що ми там планували, які наші цілі, і повертаємося це. Я дуже сподіваюся, що вам стало зрозуміло. Можете задати мені питання, я тоді ще більше розкрию цю тему і так вже затрималась. Тому люблю вас, цілую і бажаю, щоб ваші бажання збувалися.